Рада вас вітати, мої любі діти. Подивіться, до нас сьогодні знову прийшла гостя, лялька Оксана. Оксана збирається на свято, тому вона одягла український святковий одяг. Ось дивіться, вона одягла вишиванку, спідничку, фартушок, взула червоні чобітки. На голові в неї яскравий український віночок. Але ж, малята, коли вона надягала намисто, ниточка порвалась і всі намистинки розсипались. І тепер лялька дуже засмучена і не знає, як же без намиста буде на святі. Малята, нам треба допомогти нашій гості. Давайте разом з вами зробимо для неї намисто. Зберемо всі намистинки на ниточку. Ось таке намисто з жовтих та червоних намистинок, які йдуть одна за одною, ми намалюємо для нашої ляльки Оксани.
Перед початком роботи нам з вами слід підготувати наші пальчики і пограти трошки з ними. Давайте повторюйте за мною. Україно, рідний край, поле, річка, ліс і гай. Любим стежкою іти. Тут живемо я і ти. Молодці, малята! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Малята, в художній майстерні в нас є аркуш паперу, а на ньому є отака ниточка для нашого намиста. На ньому ми з вами будемо розміщувати намистинки. Для малювання в нас є фарби. Які фарби в мене тут? Жовтого кольору та червоного кольору. Ще є серветка. Діти, а чи є в нас тут пензлик або патичок для малювання? Ні. Чим же ми будемо малювати з вами? А малювати ми будемо пальчиками нашими. Давайте пригадаємо, як же малювати пальчиками. У фарбу кожного кольору ми вмочуємо різні пальчики. Вказівний або середній, щоб не забруднювати фарби і не змішувати їх одну з одною. Давайте почнемо малювати. Ось вказівний пальчик ми вмочуємо в фарбу жовтого кольору і ставимо на нашій ниточці відбиточок. Ось в нас є перша намистинка. Далі ми зробимо намистинку червоного кольору. Інший пальчик, середній, вмочуємо в фарбу червоного кольору.
І ставимо відбиточок поряд з жовтим. Ось у нас друга намистинка. Давайте продовжимо. Тепер в нас знову буде жовта намистинка. А далі червона. Ось так малюємо кожну пальчиком по черзі. Ось яке вийшло в нас намисто. Після роботи слід обов'язково витерти пальчики об серветку, а потім помити з милом. Дивіться, яке гарне кольорове намисто вийшло для нашої ляльки Оксани. І тепер вона зможе йти на свято.